Поляки взагалі, якщо вірити російській пропаганді, найбільші вороги України. Вони підступно хочуть захопити не тільки чорнозем, а й рухоме і нерухоме майно львів'ян і взагалі мешканців заходу України. І ось результат продукування цієї кремлівської байки – міф про реституцію українських земель та майна.
Когда подписывали ассоциацию с Евросоюзом, понятие реституции вам знакомо, я думаю.
Коли підписували асоціацію з Євросоюзом, поняття реституції вам знайоме, я вважаю.
У міжнародному праві реституція – це повернення за мирним договором майна, неправомірно вилученого однією державою з території іншої держави.
Поляки збирали повну документацію на їх законні землі.
Поляки собирали документацию полностью на их законные земли.
Тобто реальність тепер така. Поляки мають забрати усе, що належало Речі Посполитій. Слідкуємо за ходом російської думки. І українці куди мають рухатись від поляків? Так, усе просто. У бік Сходу.